Ми сьогодні будемо молитися і жертвувати ту літургію за пробудження України нашої, за пробудження Львова, того міста, за те, щоб правда в Україні перемогла, за те, щоб український народ пробудився зі сну, а Ісус переміг. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. В сьогоднішній Євангелії ми прочитали про той випадок, коли Ісус зробив велике чудо. Він зупинив ті мари, на яких несли того сина, того юнака, і сказав йому тільки: юначе, кажу тобі, встань. Юнак підвівся, ожив, і він віддав його матері, вона отримала велику радість потім. На сьогоднішній час та Євангелія є таким сильним образом сьогоднішньої ситуації, є таким надзвичайно яким яскравим образом того, що є тепер в Україні. Бо той мертвий юнак, він є як та молодь українська. Скільки в Україні зараз є отих мертвих юнаків і дівчат. Хоч вони живі, хоч ми бачимо, що вони ходять, але духовно вони є мертві. А з одної тільки причини, бо не мають Ісуса. Їхня душа прагне за тим якимось щастям, за тою радістю. Їхня душа прагне отого задоволення миру. Але вони шукають його тепер не там, де треба. А світ тут як тут, а світ вже готовий. А світ тепер їм пропонує все. І світ вбиває ту молодь. І світ їм дає все, що хочеш. На тобі алкоголь, на тобі наркотики, на тобі мультфільми, на тобі комп'ютерні ігри, на тобі інтернету скільки хочеш, на тобі нечистоту, на тобі розваги, на тобі дискотеки, на тобі гроші, роботу, не знаю. Тільки забудь про Ісуса. Основне завдання світу є заставити молодь забути про Ісуса, задурити їхні серця всім, чим можна, тільки заставити, щоб вони не пам'ятали про Ісуса. Про те основне, про того, хто може дати правдивий мир і правдиве щастя їхнім серцям. Отой мертвий юнак, то є образ тих юнаків і дівчат, То є образ тої молоді, яка не пізнала спасіння. Ті мари, на яких несли того юнака, то є в наш час ювенальна юстиція, гендерна ідеологія, це є алкоголь, це є наркотики, то є нечистота, то є все те, що вбиває нашу молодь. І ті люди, які несуть ті мари, то є ті люди, які не сказали нашій молоді, що в грісі ти не знайдеш щастя, ти не знайдеш задоволення, ти не знайдеш миру. І ти ніколи не будеш щасливий, поки не пізнаєш Ісуса, поки не віддаси Йому своє життя, поки Він не буде жити в твоєму серці. Гріх є смерть, гріх є рак, гріх є інфекція, вона вбиває. Ми чули, що Ісус силою Духа Святого, силою свого Слова зміг оживити того мертвого юнака, що Ісус має владу то зробити. Той, який створив життя, який тримає життя в своїх руках, який сам є життям. Він може давати життя іншим. І того тепер хоче Ісус в сьогоднішньому часі. Ісус хоче через кожного з вас, а й через кожного щирого християнина, через кожну людину, яка щиро кається в своїх гріхах, через кожного, хто прийняв Ісуса до свого серця, через кожного, в чийому серці живе Ісус Христос, через кожного, хто отримав хрещення Духа Святого. Ісус тепер хоче, щоб воскресали ті мертві юнаки і дівчата. Ісус хоче, щоб на ваше слово, на ваше свідоцтво піднімалася та молодь в Україні, щоб на ваше свідоцтво піднялася ціла Україна, воскресла ціла Україна, бо не ви то зробите, не ви своєю силою, чи розумом, чи здібностями, але Ісус Христос хоче зробити це через вас. Хоче зробити то через кожного, хто є щирим. Хоче зробити те воскресіння, хоче зробити те пробудження в Україні тут, через кожного, хто не лицемірить перед Богом. Ісус хоче через вас взивати і кличе до тої молоді: вставай! Ісус каже: молоде, встань! Ісус каже через вас тепер, і через ті ваші маніфестації, і через віру вашу. Ісус говорить сьогодні знов: Україно, вставай, я є твоє життя. Ісус каже: прийди до мене. Ісус каже: прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Прийміть мій мир, прийміть моє справжнє життя. Люди, які пізнають Ісуса, потім свідчать: я був мертвий, я не жив, але я існував. Але тепер, коли живе Ісус в моєму серці, я живий. І тепер я свідчу, можу свідчити кожному Божим Словом. Христос воскрес, разом з Ним і ми воскресли.
Ми молимося за молодь, молимося за народ, за український народ, а особливо перед тими виборами. Молимося ревно і ті молитовні сторожі. Бог дав ясне слово, щоб молилися без перестанку. І бадьортеся, особливо ті, які моляться нічні сторожі. Моліться, Господь Бог каже, і Дух промовляє, витримай той рік часу, ту молитовну сторожу, то є наш обов'язок кожного християнина, кожної дитини Божої, яка знає ту правду. Витримай, молися, чувай на молитвах. Бог дасть силу. І Бог сказав ясне слово, що коли будемо молитися цілий рік, Україна воскресне.
Скитальців потіха, буря вигнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, вже в старости мати Бога вишнього. Прийми, о
Ми тепер будемо з вірою робити той обхід, будемо знову молитися ту єрихонську молитву з вірою і з тою метою, щоб впали ті мури єрихонські у Львові тут, а й в цілій Україні. Тільки одне слово є до тих людей тепер, які нас чують, які нас бачать. Одне слово. Якщо не покаєтеся, якщо не приймете Ісуса за свого Спасителя, якщо не поміняєте свого життя, загинете. Не ми то говоримо, Боже Слово то говорить. В Біблії є це написано. Так і ми то повторяємо. Ми мусимо молитися за всіх людей. Ми мусимо молитися за тих, хто не пізнав Ісуса. Ми маємо тепер ті молитовні сторожі. Будьте бадьорі і ревні в тій молитві, тому що молитеся за ваших співгромадян, за тих, хто живе з вами в одному місці. Навіть коли просте намірення за Воскресіння України, пам'ятайте, що ви молитеся і за вашого сусіда, і сусідку, і за ваших дітей, і за ваших внуків. Коли ви молитеся за цілу Україну, пам'ятайте, ви молитеся тим самим і за тим, з ким ви кожного дня зустрічаєтеся, за тих, з ким ви працюєте, за тих, кого ви знаєте. І хай Господнє благословення буде з вами, і хай Богородиця завжди покриває вас своїм покровом, ваші сім'ї і родини, хай завжди буде з вами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.